Все-таки це ще не та незалежна Україна, якої ми з вами хотіли. І щоб вона стала такою, щоб зупини, щоб ми нарешті почали оті реформи, про які так багато говориться, вони не робляться. Щоб нарешті добробут прийшов у кожну хату, щоб нарешті мова, культура, духовність українська високо цінувалася, а не далі була ем, ем, потоптаною. Для цього нам потрібно з вами дуже добре, справді, як казав Іван Драч, подумати.
Деякі пророцтва звучать як фантазія, допоки вони не починають справджуватись. Коли В'ячеслав Чорновіл говорив про майбутнє України, його слова здавались лякаючими, надто похмурими, надто неймовірними. Хтось сміявся, хтось зневажав, а він попереджав, що Росія не залишить спроб повернути Україну під свій контроль. Він говорив, що Україна опиниться на межі виживання, якщо не зможе об'єднатися перед лицем небезпеки. Його не слухали, але, можливо, саме зараз час згадати його слова. Сьогодні ми розберемося, які пророцтва Чорновола вже стали реальністю, як йому вдалося побачити події, що відбудуться через багато років, і які його прогнози можуть здійснитися у найближчому майбутньому. В'ячеслав Чорновіл – видатний український політик, громадський діяч, дисидент і журналіст. Він був одним із лідерів українського національно-демократичного руху за часів Союзу Радянських Соціалістичних Республік і відіграв значну роль у боротьбі за незалежність України у вісімдесятих роках ХХ століття. За свою позицію він неодноразово зазнавав переслідувань, арештів і заслань. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році він очолив Народний рух України, одну з перших незалежних політичних сил, яка сприяла розпаду Союзу Радянських Соціалістичних Республік і відновленню державного суверенітету України. В'ячеслав Чорновіл також був кандидатом у президенти України на виборах тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Його життя трагічно обірвалося у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році за загадкових обставин у результаті автомобільної аварії. Потрібно будувати державу, казав він, а люди старої закваски, ота бюрократія, нам держави не збудують. Вони вміють собі дачі будувати, вони вміють собі благополуччя будувати, а не нам державу. В'ячеслав Чорновіл був не лише видатним політиком і громадським діячем, а й далекоглядною людиною.
Його слова про майбутнє України, Росії та світових процесів у багатьох аспектах виявилися пророчими. Він тонко розумів геополітичну реальність, бачив загрози і можливості, застерігав від небезпечних сценаріїв розвитку подій. Розгляньмо його найважливіші передбачення і проаналізуймо, наскільки вони вже справдилися. Одним із ключових передбачень Чорновола було його твердження, що Росія ніколи не змириться з незалежністю України і завжди намагатиметься повернути її у свою орбіту. Він неодноразово підкреслював, що російські політичні еліти, виховані у дусі імперського мислення, не приймуть існування незалежної української державності. Це передбачення повністю підтвердилося. Від самого проголошення незалежності Україна постійно стикалася з тиском з боку Росії – економічним, політичним, інформаційним. Кульмінацією цього протистояння стали події дві тисячі чотирнадцятого року, коли Росія анексувала Крим і розпочала війну на Донбасі. Згодом це переросло у повномасштабне вторгнення в Україну у лютому дві тисячі двадцять другого року. Чорновіл також застерігав, якщо Україна не вийде з-під впливу Росії якнайшвидше, це приведе до трагічних наслідків. І тепер, десятиліття по тому, його прогнози справджуються з лякаючою точністю. Він знав, що Україна обов'язково стане незалежною. Але попереджав, справжня боротьба за свободу тільки почнеться після цього. Він закликав до розриву з російською економічною та енергетичною залежністю, до створення власного незалежного інформаційного простору та зміцнення національної ідентичності. Ці слова виявилися пророчими. Залежність України від Росії в енергетиці і економіці протягом довгого часу використовувалась Кремлем як інструмент тиску, а інформаційний простір України до дві тисячі чотирнадцятого року залишався вразливим до російської пропаганди. Однією з центральних тем, на які Чорновіл звертав увагу, було попередження щодо реформи управління державою. Він наголошував, що без чіткої програми реформ, без люстрації колишніх партійних функціонерів та працівників ка ге бе, Україна може опинитися у пастці корумпованої системи, в якій владу триматимуть клани, а не народ. І це дійсно стало реальністю. Після розпаду Союзу Радянських Соціалістичних Республік у багатьох сферах українського життя домінували колишні партійні еліти та нові олігархи.
В'ячеслав Чорновіл вірив, що Україна обов'язково стане частиною Європи, але попереджав, що цей шлях буде складним і болючим. Він підкреслював, європейський вибір вимагає не лише політичних рішень, а й зміну свідомості суспільства, подолання радянського менталітету, боротьби з корупцією. Сьогодні ми бачимо, що Україна дійсно зробила європейський вибір. Але цей шлях виявився непростим. Євроінтеграція супроводжується економічними і політичними викликами, а війна з Росією показала: Україна платить величезну ціну за своє право бути частиною європейської цивілізації. Ще однією важливою темою, яку піднімав Чорновіл, було питання мови та культури. Він вважав, що без повноцінного розвитку української мови і культури незалежність України буде фіктивною. Він виступав проти русифікації і попереджав: якщо Україна не відродить свою мову та культуру, вона залишиться залежною від Росії. Це передбачення також виявилось точним. Протягом багатьох років українська мова залишалась другорядною у власній державі, а культурна експансія Росії продовжувалась. Лише після дві тисячі чотирнадцятого року, а особливо після дві тисячі двадцять другого року, Україна почала активно зміцнювати свої культурні та мовні позиції. Чорновіл попереджав також, що Україна зіткнеться зі спробами зовнішніх сил розколоти країну на основі регіональних відмінностей. Він говорив, що проросійські сили намагатимуться грати на протиріччях між Сходом і Заходом, між російськомовними і україномовними регіонами. І це передбачення також підтвердилося. Починаючи з двохтисячних років, кремлівська пропаганда активно використовувала тему двох Україн. А у дві тисячі чотирнадцятому році Росія скористалася цим для початку війни на Донбасі. Одним із найстрашніших передбачень Чорновола було його попередження про те, що Росія може спробувати знищити Україну як державу, якщо відчує, що втрачає над нею вплив. Він говорив, якщо Україна ослабне, Росія не зупиниться перед військовою агресією. І це стало реальністю у лютому дві тисячі двадцять другого року, коли Кремль розв'язав повномасштабну війну, прагнучи стерти Україну з карти світу. Проте Чорновіл також говорив, що Україна вистоїть, якщо народ буде єдиний і готовий боротися за свою свободу.
І сьогодні ми бачимо, Україна справді витримала перші удари, продовжує боротьбу та отримує підтримку від усього цивілізованого світу. Він був одним із перших, хто говорив про необхідність вступу України до Організації Північно-Атлантичного договору. Якщо ми не будемо частиною системи колективної безпеки, нас рано чи пізно спробують захопити. Нам потрібні союзники, інакше нас поглинуть, попереджав Чорновіл. Але у дев'яностих і на початку двохтисячних років багато українських політиків вважали, що це не обов'язково. І результат був очевидним. У дві тисячі чотирнадцятому році, коли Росія анексувала Крим, Альянс не зміг втрутитися, бо Україна не була його членом. А у дві тисячі двадцять другому році, коли почалося повномасштабне вторгнення, Захід допомагав зброєю, санкціями, ресурсами, але не міг безпосередньо захистити, тому що Україна досі не була частиною НАТО. Чорновіл стверджував, що нейтралітет для України неможливий. Вона або буде частиною системи західної безпеки, або опиниться в орбіті впливу Москви. Третього шляху не існує. Сьогодні Україна всіма силами прагне вступити до Альянсу. Але якби її прийняли до НАТО раніше, можливо, вдалося б уникнути багатьох трагедій. Нам потрібна єдина національна ідея, казав він, інакше нас розділять. Одне з найважливіших попереджень Чорновола полягало в тому, що без єдності Україна не зможе вистояти. Ми не вистоїмо, говорив він, якщо тягнутимемо в різні боки. Поки ми сперечаємося, хто справжній українець, а хто ні. Поки ділимося на правильних і неправильних, нами керуватимуть інші. Він знав, що проти України буде застосована стратегія розколу. Її спробують роз'єднати мовними питаннями, релігійними конфліктами, політичними кризами. Згадаймо дві тисячі четвертий рік – Помаранчева революція. Тоді країна розділилась на два табори. Одні підтримували європейський курс, інші – проросійський. Росія скористалась цим. У дві тисячі чотирнадцятому році – Революція Гідності. Україна знову розкололась. Це призвело до анексії Криму і війни на Донбасі. А згодом – до повномасштабної війни у лютому дві тисячі двадцять другого року.
Що зробив Путін? Він спробував розділити українців, назвав частину держави нацистами, оголосив про звільнення територій, яких ніхто не просив звільняти. Усе це частина старої стратегії – посіяти хаос усередині країни, а потім наве, навести порядок. Чорновіл розумів, що такий сценарій можливий. Він говорив, що єдина справжня захист України – це національна єдність. І зараз, коли країна об'єднана як ніколи раніше, його слова набувають особливого значення. Він попереджав також: корупція може стати ворогом гіршим за будь-яку окупацію. Україна може впасти не лише через зовнішні загрози, а й через внутрішніх ворогів. Корупція роз'їдатиме державу зсередини. Ворог може бути в Кремлі, говорив Чорновіл, але він може сидіти і в кабінетах нашої влади. Важко не погодитись. Після здобуття незалежності корупція стала однією з головних проблем держави. Олігархи отримали величезну владу в інтересах вузького кола осіб. Згадаймо, у дві тисячі десятому році президентом став Віктор Янукович, людина, тісно пов'язана з Росією. Саме він згорнув курс на Захід і повернув Україну під вплив Кремля. Це й стало однією з причин революції у дві тисячі чотирнадцятому році. Чорновіл знав: Україна не зможе бути по-справжньому незалежною, поки корупція накопичується, а боротьба з нею залишається лише на словах. Але, як він попереджав, ця боротьба має стати пріоритетом. Інакше навіть після перемоги у війні Україна може втратити свою свободу. Щоби зрозуміти майбутнє України, потрібно глянути на основні виклики, з якими вона зіткнеться у найближчі роки. Перший і найважливіший – це продовження війни. У лютому дві тисячі двадцять другого року розпочалася повномасштабна війна, яка змінила не лише Україну, а й увесь світ. Як вона завершиться? Є кілька можливих сценаріїв. Перший – повна перемога України. Це означатиме відновлення контролю над усіма тимчасово окупованими територіями, включаючи Крим.
Такий варіант можливий лише за умов масштабної військової підтримки з боку Заходу, внутрішньої єдності українського народу і довгострокового ослаблення Росії. Другий – заморожування конфлікту. Якщо війна затягнеться і жодна зі сторін не отримає вирішальної переваги, можливе підписання якогось аналога Мінських угод. Але це буде лише тимчасова пауза перед новим загостренням. Третій – компромісний мир. Цей сценарій передбачає певні поступки з боку України заради припинення бойових дій. Проте після всіх втрат і руйнувань суспільство навряд чи погодиться на такий крок. Четвертий – подальша ескалація війни до глобального конфлікту. Якщо Росія здійснить ще більш агресивні дії, конфлікт може вийти за межі України. Чорновіл попереджав, Росія буде намагатись захопити Україну, але не вірив у її успіх. Він казав, українці занадто сильні, щоби підкоритися. Але він також знав, справжня боротьба розпочнеться після війни. Наступним викликом стане відновлення країни, її економіки, інфраструктури та соціальної сфери. Навіть якщо Україна переможе, перед нею постане ще одне колосальне завдання. Зруйновані міста, такі як Маріуполь, Бахмут, Сєвєродонецьк, Авдіївка, потребують колосальних інвестицій, щоб знову стати придатними для життя. Відновлення інфраструктури вимагатиме десятиліть і сотень мільярдів доларів. Економічна криза ускладнюється тим, що багато підприємств закрилось, а мільйони людей втратили роботу. Валовий внутрішній продукт країни значно впав. Після війни економіку доведеться перезапустити, і це вимагатиме грамотного управління та іноземних інвестицій. Ще однією великою проблемою стане повернення біженців. Мільйони українців виїхали до країн Європи. Чи повернуться вони? Це залежатиме від рівня життя та безпеки в Україні після завершення бойових дій. Чорновіл знав, що без економічної стабільності Україна залишиться вразливою. Він говорив, якщо після війни держава не зможе забезпечити своїм громадянам гідне життя, її знову почнуть використовувати як розмінну монету.
Саме тому відновлення стане найважливішим завданням майбутнього. Але на цьому виклики не завершуються. Політична стабільність стане новим фронтом боротьби. Під час війни українці проявили неймовірну єдність. Але що буде після перемоги? Історія знає приклади, коли країни, що перемогли у війні, пізніше стикались із внутрішніми конфліктами. Сперечання між військовими і цивільними політиками, боротьба за владу між різними політичними групами, вплив олігархів, які знову захочуть повернути контроль над економікою. Усе це може стати загрозою. Чорновіл попереджав: після виживання у війні будуть спроби розколоти суспільство, і Росія намагатиметься використати це у своїх інтересах. Україна повинна буде побудувати політичну систему, в якій головною цінністю стане не боротьба за крісла, а стратегічний розвиток держави. Одним із найважливіших чинників майбутнього України стане її членство в організації Північно-Атлантичного договору. Чорновіл говорив, що країна має бути частиною великої системи безпеки. Сьогодні Україна офіційно закріпила курс на вступ до НАТО та Європейського Союзу у своїй Конституції. Але коли вона зможе приєднатись до цих структур, наразі невідомо. Поки триває війна, вступ до НАТО неможливий, оскільки Альянс не приймає країни, у яких є активні військові конфлікти. Але після завершення війни цей процес може пришвидшитись. Питання лише в тому, чи зможе Україна провести необхідні реформи та адаптувати свою економіку до стандартів Європейського Союзу. Членство в НАТО та Європейському Союзі дасть Україні захист, інвестиції та нові можливості. Але для цього доведеться провести серйозні внутрішні перетворення. Існує ще одна глобальна загроза – подальше протистояння з Росією. Навіть після закінчення війни Росія нікуди не зникне. Питання в тому, чи залишиться вона агресивною імперією, чи почне змінюватися. Чорновіл вважав, що Росія не відмовиться від ідеї підкорити Україну, допоки в Кремлі правитимуть імперські еліти. Він розумів, що загроза зберігатиметься ще довго. Але він також вірив, що поразка у війні може привести до краху путінського режиму, і тоді, можливо, почнеться внутрішній кризовий процес, внаслідок якого Росія втратить свою агресивність. Поки ж цього не сталося, Україна має бути готова до нових викликів.
Ще одним важливим викликом для України залишатиметься боротьба з корупцією. Корупція – це, це ще один ворог, про якого говорив Чорновіл. Навіть після перемоги у війні Україна не зможе розвиватися, якщо не переможе корупцію. Чиста політика, прозора економіка, незалежні суди – ось те, чого вимагав Чорновіл. Але чи зможе Україна це реалізувати? Західні партнери вже ставлять чіткі умови. Реформи мають бути реальними, а не формальними. Якщо Україна справді хоче стати частиною розвиненого світу, вона повинна позбутися корупції. Майбутнє України залежить від кількох ключових чинників. Військова перемога – без неї говорити про майбутнє безглуздо. Відновлення економіки – це визначить рівень життя громадян. Політична стабільність – якщо країна знову зануриться в хаос, її буде легко ослабити. Членство в НАТО та Європейському Союзі – це гарантії безпеки та розвитку. Протистояння Росії – чи продовжиться воно, чи ослабне. Боротьба з корупцією – без цього Україна не стане сильною. Чорновіл знав, незалежність України – це не подарунок, а виклик. І тепер цей виклик стоїть перед кожним українцем. Україна може стати сильною європейською державою. Але для цього їй доведеться пройти ще один, найскладніший етап боротьби. Чорновіл попереджав: тепер усе залежить від України. А як ви думаєте, чи зміг би В'ячеслав Чорновіл змінити хід історії, якби став президентом України? Чи була б у нашої держави інша доля? Напишіть свою думку в коментарях. Якою могла би бути Україна, якби його попередження почули раніше?